Вітайся з людьми.
Hello, everybody. З вами Настя.
Можна не так близько в мікрофон?
Ні, не можна.
Настя повернулася в Roblox.
Оу!
Настя потроху повертається на мій канал. Ще скоро і Seven Days to Die будемо грати.
О, так. Треба буде скачати заново.
Та, треба буде пограти, треба буде. О, господи, о, господи, мама. Grab. Це що я взяв?
Я ліжко.
Що я...
Ліжко.
Це хліб!
Я знаєш, я думала, що це?
Подивись, яка в мене рука! Чекай, чекай, якось, блін, вона дуже... Ай, коротше. А як хліб, наприклад, за...
Він дуже...
Я хочу собі... <laughs>
Я не можу забрати собі.
Я тебе кормлю, чекай. О, боже. Ой, подивись!
О!
Їж, давай.
Що це за жах? Ти бачила?
Я зжерла хліб! Я зжерла нашу єдину їду, Настя.
Що треба робити?
О, ні.
Тебе не чутно. I know, I know.
Я тут.
Банан! Банан!
Ні, давай не будемо їсти, бо я вже хліб жерла випадково. Не знаю як.
Я теж з'їла.
Як відкрити двері? Я маю мотор.
Стери.
Малиха, де наша малиха? Ось вона малиха. Це робиться.
Ой, там ще картина Майкл Джексон!
Там ще кіт, потрібно.
Потрібно кота додати. Наш колесо одне пропало, я не знаю, де воно.
Настя! У нас ще є запасне, але ми будемо без запасного. <laughs> Воно тут!
Як ти робиш? Як ти робиш те, що ти робила? Я не можу.
F, F, F.
Варіант зроб. Зроб сама.
<laughs> Добре, я все сама зроблю, я тут мужик в хаті.
Так. А я поки... Як зайти... О, вау!
Стоп, стоп. Губка Боба. Я голодна, щоб ти знала. Де чесник? <laughs>
Теж він під нами.
А, бачу, бачу. Зараз я дістану. F to grab.
Може, я поведу? Давай я поведу.
Ні, ні, навіть не думай. Я думаю.
Телевізор беремо. Чекай, чекай, чекай.
<laughs>
Мені потрібен телевізор, щоб я коли...
Да, я поставлю.
Мій телевізор, я нічого не знаю. Так куди ти прибрала телевізор?
Зараз.
Слухай. О, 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 о. Так! Подивись на це, подивись.
Що там? Ой!
Рація, рація, рація.
А як сісти, як відкрити? А, все, I got it.
О, так. Закрий, закрий, так.
Закрила.
Мене... Ти голодна, і я голодна. Ти забрала чеснок?
Я з'їла чеснок. А як завести машину, ти знаєш? А, все.
Чекай, почекай, почекай. Чекай, почекай, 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 почекай. Я яблуко з'їм.
Ой, а ми радіатор не поставили, ми ж не поїдемо.
Радіатор.
Радіатор — це, певно, ця штука, але куди його поставити?
<laughs> Ця малиха.
Я знайшла. Все, Настя, їдемо. Ти заправила? Так, заправила.
Зараз. Так. Все зроблено.
Все, ми можемо їхати. Я все поставила. Щоб ти. Закривай.
Поїхали.
Зараз.
І
А, радіо нам не можна слухати, теж гроші платити. А, чекай, як. Так, ну я забрала з. О!
пропала.
О! Ні, от кого забрала. Далі ключик. Ключика нема? Нема ключика.
Я пропала, тебе не чую. Ай. Важко.
Я задовбалася з цим дискордом.
<chuckles>
Так, я забрала з ручника. Далі. Та ні, не треба мені радіо. Все. Ну, і чому ми не цей? Не рушаємо? Ну! Подивися, будь ласка, як рушити в. Я помираю.
А не помреш. Куди тобі?
Дивись, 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 я помираю. Я померла.
А, окей.
<laughs> Your journey.
Все, я помру. <giggles> Вона пролилось.
В сенсі, ти що, нашу кастрюльку ти поставив? Кастрюльку. <laughs> Кастрюльку.
У нас немає більше топлива, чуєш?
Ну, якось проживем.
Воно пролилось! Ні, ми не можемо поїхати, бо воно пролилось.
А може, ти ж можеш запуститись?
Воно пролилось.
Ну. Як тепер? <laughs> Як тепер start engine?
<laughs>
I have. <laughs> F наж. F наж.
Дякую. Дякую.
Treat like a princess. Окей, so. Потім, як start engine?
Може це?
На, я зрозуміла. Ні, це не нажимай це, виключи. Це акумулятор сяде. Виключи. Ми поїхали!
О! У! Вийшло.
Ми змогли це, Настя!
Да.
Ти це розумієш?
Ура! Та, ура! Є, ми їдемо відпочивати. Куди саме?
Чекай. Літо, літо, я поїду на край світу. Заберу те. Що це за фігнюшка там? Ой, це. Ой, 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 ой. Камінь.
Обійдь, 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 обійдь. Молодець, об'їхала.
Я не можу на дорогу залізти назад.
Залізай, давай, салага.
Я не можу, чекай. Опа, тут гараж.
Треба туди заїхати, може там буде цей самий, як його.
У нас бензин закінчився. Ой.
Ну ось. <chuckles>
Дивись, тут гараж, може бути. Побігли.
Так, тоді пішли, пішли, так.
Ти двері. А, я думала, ти двері <laughs> викинула again.
<chuckles> Можливо.
Господи! Це там люди! Іди сюди.
Да, люди, зомбі.
Це люди. О!
Майнкрафт. Мутанти.
І що робить? Select emotion. I don't want emotion.
Зараз на мене йдуть, давайте, забирайте, забирай. Є, молодець, молодець. А, вони за нами, ні! Не знаю, біжуть. Давай, давай, заправляй, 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 заправляй.
Я не вмію! Я не вмію!
Та не займай просто, ну! А!
Зараз він мене уб'є.
Давай, заліз.
Бо дивись швиденько, поки я тікаю від них, як бити. Тут можна.
А воно протикає, воно протикає, воно протикає! Чому воно протикає?
Тихо, він мене вдарив. Конкретно, він болить мене.
А, мене вбило.
Мене теж, Настя. Було добре з тобою цей, але.
Так. Не вийшло у нас. Півка. Він встав біля... Ага. А чо?
Я злякалася.
Ой.
Тихо, тихо, він зупинився. Може, я зможу їду взяти? Це не їстівне. Господи!
Як він мене вбиває, я вмерла.
Ти можеш возродитися.
Зараз.
Все, більше не можеш. А вони біля тебе стоять. Чекай, чекай, я поки що залью.
Ну, мені сила.
А, все, я зрозуміла, як ти. Чекай, чекай. Let me treat you like a princess.
Я його не можу. Це
Заходь. <laughs>
Вау! <chuckles> Дякую.
Ету sit. Ету sit. Так. З тако. R. Вивертаємо сюди. Вивертаємо сюди і поїхали.
Ну, нарешті ще раз можемо їхати. We did it.
Розганяємось, розганяємося. Так, 40 кілометрів, 40, 40. 50, 60, Анастасія, 60.
У-у-у! Мощно, мощно.
І дивися, навіть по полосі їду, все як має бути. 70, це 80 уже.
Вау.
80.
Це ти аж мощно. Гарно їдеш.
Так, головне не зурочити.
Угу.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой! Що це було?
<laughs> Це було несправедливо, прям посеред повітря.
<chuckles> Так. О, там щось є. Якийсь будиночок.
Ну, так ми зараз станемо.
О, зліва щось є, зліва щось є.
Та-та-та.
Там що?
Справа.
Там зліва, зліва, там якісь люди. Людина одна.
We don't care. Люди нам взагалі не потрібні.
Добре.
Нам потрібен цей будиночок. Я стою.
Окей. Там що, їжа чи що там?
Там зараз мутанти будуть. Коротше, знайти там зброю, там має бути і холодна зброя, і така. Виключаємо ліфт.
Мені кажеш?
Та, щоб ти знала, там має бути зброя.
Чекай. У мене зависло. А, це...
О.
У мене зависло, я не можу. Дивись! Я Рапунцель!
<laughs>
Хоча!
Піца.
Це клади їжу.
Я її хотіла покласти, була перець, а він дівся, просто пропав.
Буває.
Все для тебе.
Так. <laughs>
Я іскупляю свої гріхи.
Подивись.
<laughs> Анастасія. Заходь.
Ай, не можу. Оп. Оп, все. Let's go. Let's go, my car, давай.
Не заводиться.
Заводиться.
Не заводиться, Анастасія.
В сенсі не заводиться.
Не заводиться машина. Ой. <laughs>
А, і спробуй цей самий поміняти, можливо. А, цей самий двигун. Здесь пропало.
Ні, ну, низу у нас і не було, <laughs> Настя. А, тут більше.
А, ну добре.
Ой, тут у нас двигун під машиною застряг. О, я не можу його дістати. Ой.
Давай, ти зможеш, я в тебе вірю. То як не ти. Зробить точно не я.
То як не ти спалить мости. О!
Ні, це мощно.
Будь ласка, заведись.
Синя жовта, але
Не заводиться. Вона не заводиться. Чому вона не заводиться?
впала тачка.
І у нас є і бензин, правильно? Та. Oil у нас є. Чому не заводиться машина? А ну подивися, чому не заводиться машина в Dusty Trip.
Ага. Розумію, я напортачила.
Що ти залила oil в це?
Так. <laughs> Так. Я думала, що буде.
Зараз будемо висосувати.
Коротше, дивись, я роблю те, що я вмію.
Пс. Ой! Потекло, потекло! Потекло!
<laughs> А тепер не буду на чому їхати, ти розумієш це?
Закривай швиденько!
Давай, це. Це. Таскою.
Я не знаю, тут що-то є, але, коротше, на всякий випадок лишу. Все, сідай.
А, таск.
А, пф.
<chuckles> Все, більше не експеримент.
Не експериментуємо. Я іди. І дивимося акуратно, що ми льємо у машину.
Ви довіряєте мені, що
О! О! Я бачу там домики.
Ой, боже. Вау!
І знову гараж, це знову гараж.
А я мої. Ох уж ці чуваки-мутанти, вони сюди впали.
Якщо що, швиденько в віз просто забираємо і їдемо.
Окей.
Все. Давай швиденько.
Ай, а один є, вбивай.
О, I have!
Вбивай, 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 вбивай. Вбивай, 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 вбивай.
А, він мене б'є.
Вбивай його, давай, ти зможеш, давай, ти майже вбила його. Так, хліб.
Тихо, тихо, він мене вб'є, стоп! Настя!
Ой.
Убила!
Вбила, бачиш?
Треба поїсти, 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 будь ласка, поїсти.
О, динамит!
Бери, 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 він теж дієвий проти них.
А я знаю, так, ну поки сюди покладу. Кладу. Так, треба їж поки.
Ой, двері.
Секунду.
Токсини. Ай!
Що? О боже, ти ким стала?
Я випила токсини?
Подивись на себе.
Я не можу подивитися на себе.
Це жахливо, ти виглядаєш зелена вся, ти як огірок. Все, зробила. Сідаю. Давай, їдь! Давай.
З нами прицеп є, добре. Ой, блін, куди я заїхала? А, в сенсі.
Це дріфт, це дріфт, це дріфт.
У нас щось не так з колесом.
Ти зелена. Яким?
У нас нема <laughs> колеса, Настя. О, все, їдемо, давай швиденько.
Так. Давай.
Ідемо в цей.
Цей серйозно?
Я не можу взяти сокиру. Вона причепилася, Настя. Одна надія на тебе.
А!
Ай. Ні. Ой, я зелена. This is the end.
Як ти зелена? А, ти померла.
Та, закінчили відео. Капець.
Я не здамся без бою. Все. Померла. I died. I died dead.
<laughs> I die dead.
На цьому закінчимо.
Та, не можу. Return to lobby. На цьому і закінчимо, та?
Так.
This is so hard, actually. Ой, всім дякую за
<laughs>
<laughs> Всім. Та йолки. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, на Discord, на TikTok, також на мій Patreon, хто хоче бачити більше відео. І Настя, давай, прощайся.
Бувайте, до нових зустрічей.
Всіх, всіх цьомаємо.
Па-па.